Всім привіт! Давайте разом зв'яжемо ось таку чудову рукавичку. Вона така маленька, але дуже, дуже приємна, гарний розмір. І ось з цими іграшками, які я вже в'язала, вона досить непогано виглядає. Теж можна такою рукавичкою прикрасити новорічний подарунок. Ось так можна її підвішати, і буде такий приємний сюрприз. Я в'язала цю рукавичку білою ниткою в декілька складень, а взагалі її можна в'язати, звичайно, будь-якою. Головне, щоб вона була не тонка нитка сама. Можна навіть зв'язати трикотажною пряжею, але тоді, звичайно, вона буде більшого розміру. Я дуже велику не хочу. Зараз вам скажу, який розмір в мене ось тут. Приблизно 5 см. І мені цього достатньо. В'яжеться дуже просто. Можна зв'язати ось цей верх рукавички іншим кольором. Можна зробити червоний, але в мене червоного не виявилось. Тому зв'язала білу і зараз хочу зв'язати ось таку, щоб вже був повний комплект з лілового кольору. Але хочу скласти її вдвоє, щоб вона була, не зовсім маленька, ця рукавичка. І гачок я взяла трохи більший. Так, 3,5 в мене тут, ось, видно вам, так? І в'язати треба її досить вільно, тому що коли нитка товста, затягувати петлі точно не потрібно, бо буде складно в'язати. А мені хочеться, щоб всі, хто захоче її зв'язати, щоб вони змогли зв'язати. Отже, для початку робимо кільце амігурумі, початкову петельку, яку ми не рахуємо, і сюди в кільце в'яжемо 4 стовпчики. 1, ось так, досить вільно. 2. Зараз ось цей хвостик можна підтягнути. 3 і 4. Повітряна петля, розвертаємо і, починаючи з другої петельки, ось сюди в серединку, тобто під дві петлі косички, в'яжемо в зворотньому напрямку 4 стовпчики без накиду. Намагайтесь не затягувати, бо я вже бачу, що я вже трохи затягую. 3 і 4.
Тепер ми нічого не повертаємо, а ось так догори, до себе, ось цим хвостиком до себе повертаємо. Трошечки його можна тут вже підтягнути, а потім підтягнемо так сильно, щоб ось цієї дирочки не було. А поки що нам достатньо ось так. Повітряна петля. І нам треба зараз зв'язати 5 петельок по ось цій верхній стороні. Тобто 1, 2, 3, 4 і 5. І ось сюди на початок теж. Зараз тільки дві ниточки треба підхопити. Цю петельку витягнути. Ось так. Один стовпчик, другий. Сюди ось в дирочку, ось тут, де в нас затягнути потім буде треба петлю 3, 4. І ось сюди, бачите, я затягнула, але сюди треба зробити ще один стовпчик без накиду. Зараз собі допоможу гачком меншого розміру. І ви теж так можете зробити, якщо вже петлі ви затягнули. Ну, що ж, ми не будемо ж розпускати. Ось так просто його витягнути. І ось сюди робимо п'ятий стовпчик. П'ятий зробили. Повітряна петля. І тепер продовжуємо в'язати ось по цих петлях в зворотньому напрямку теж 5. Першу, ось цю першу трошечки треба витягнути, щоб потім знову нам було не так важко. 1, 2, 3, 4 і 5. Повітряна петля. Загалом таких рядочків має бути 4. Тобто зв'яжіть ще 2 рядочки по 5 стовпчиків без накиду. Ось я зв'язала 4 рядочки, порахуйте. 1, 2, 3, 4 по 5 петель. Ось ми закінчили. В'яжемо тут повітряну петлю. І дивіться, нічого ми не розвертаємо. Ось тут у нас є по цій стороні дві дирочки, нам сюди треба зв'язати по стовпчику без накиду. Теж добре витягуйте. 1, і 2. Це ми зараз будемо пальчик в'язати. 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. Теж в'яжіть вільно, щоб пальчик був круглий. Ось коли ми їх зв'язали, тепер ми повертаємо. Тут можна ось так гачок змінити напрямок. І дивіться, трошечки ось так до себе розвертаємо косичку, щоб нам було її видно. Нам треба буде в'язати за одну петельку. У нас їх тут 4. 4. Починаємо в'язати з третьої. Ось, бачите, ось вона. З третьої петельки від гачка починаємо в'язати один стовпчик, в наступну півпетельку другий стовпчик, третій. І далі продовжуємо теж тільки за півпетельку. Четвертий і ось сюди п'ятий. Ось у нас вже є пальчик. Потім ми його вирівняємо, розрівняємо і буде гарненько. Тут у нас теж є 5 петель, які нам треба далі продовжити пров'язати. 1, 2, 3, 4. Тут вже продовжуємо в'язати під дві петлі, бо я забула про це сказати. І ось сюди п'яту. Повітряна петля, розвертаємо і в'яжемо ще один рядок по 5 петель, по одній в кожну. 1, 2, 3, 4 і 5. Тут ніби вже рукавичка і закінчена, а ми зараз з вами зв'яжемо ось цю верхівочку. Теж робимо повітряну петлю, і тут ми будемо в'язати 5 стовпчиків з протяжкою. Робимо накид і будемо в'язати, це я пояснюю для дівчат, які не знають, не в верхні ось ці дирочки, а в нижні, ось ніби на рядок нижче. Тобто добре витягуйте нитку, щоб вона не затягнула вам врешті. І ось сюди починаємо в'язати стовпчик з протяжкою. Я роблю з накидом, щоб він був більш пишний. Накид в наступну. Ось так. Тут просто потім розрівняємо ниточки, накид І ось так через три всі петлі протягуємо. У мене тут просто багато ниток, тому що в два складення в'яжу. Протягуємо і витягуємо накид, і ось сюди останній п'ятий. Ось. Дуже, дуже круто виходить, мені дуже подобається. Нам залишається зробити тільки ось цю нижню косичку, щоб вже рукавичка була завершена, мала завершений вигляд і виглядала красиво. Робимо 3 повітряні петлі і повертаємось ось сюди, де ми робили останній стовпчик з протяжкою. Підхоплюємо ниточку і ось так протягуємо. Тепер у нас робоча нитка ось тут залишається позаду. Можна розвернути до себе рукавичку ось таким чином, щоб було зручно. В наступний стовпчик або в наступну дирочку ниточку підхоплюємо і просто ось так протягуємо. Я сподіваюся, вам зрозуміло. В наступну ниточку позаду підхоплюємо і протягуємо. Знову і протягнули. Теж не затягуйте, щоб була косичка теж пишна. Ось, дивіться. Робимо ще один просто ось тут одну петельку, ниточку обрізаємо. Де мої ножниці? Так, обрізаємо, ну, не зовсім коротку, бо нам тут треба завершити, але й не дуже довго. Тепер я візьму гачок трошки менший, щоб просто нам ось тут, ось наш перший стовпчик, перша косичка, під неї ось так підхоплюю і на зворотню сторону перетягую. Ось так. І тепер сюди треба теж завершити, просто щоб була косичка. Ось так. Треба трошечки і задню стінку теж підхопити, щоб вона потім нам не розплутувалась і добре можна було її закріпити. Так, зараз. Ось так. Все, нам залишиться тільки заховати ось ці всі хвостики. Зараз я ниточку ще раз ось тут десь серединку протягну, а потім вже хвостик сховаю.
Так, не протягнула зараз. Ось так. Все. Тут я ниточку ось так сховаю між стовпчиками і нічого не буде помітно. З приводу кольорових ниток я вже казала, що крохмалити їх не бажано, тому що буде на них такий білий наліт, і це вже буде не так красиво виглядати. Краще ось так все розрівняти і просто, якщо нитка товста, як в мене, то можна її просто відпарити. Якщо нитка більш тоненька, то можна замочити в желатині. Ось така красива рукавичка. Тепер в мене їх дві. Зв'яжіть і ви, прикрашайте новорічні подарунки. Напишіть, якого кольору будете в'язати, що плануєте прикрашати. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, мені буде цікаво. Ось так. В'яжіть з задоволенням.